Господь сказав, не розуміють вони, що вони роблять. І так само, браття та сестри, і людина, яка не прощає ближнього, не розуміє, що вона робить. Знаходиться в злобі, в ненависті і губить свою душу. Хорошим дуже прикладом того, наскільки опасне непрощення ближнього, розкривається в розповіді древній, коли люди страдали за Господа, ріки крові проливалися, коли люди хотіли, коли люди проявляли свою любов до Господа, і священник, один священник багато переніс страдань, мучень ради Христа, тому що не хотів поклонитися ідолам, але мав непримирення із своїм колишнім товаришем. Дьявол породив між ними вражду. Його звали Сопрікій. І от Господь, чоловіколюбивий, довготерпеливий, давав цій людині час покаятися і справитися, і не забирав своє благодаті. Він переніс тяжкі, дуже великі страдання, мучення, і так його не могли зломити, вели вже на те, щоб йому відсікти голову. І його товариш, який вже неодноразово просив в нього прощення, а Сопрікій відказувався, знову ж розумів, що ця людина в Царство Боже не прийметься. Врата раю для таких людей закриті, тому що навіть говориться, що останнє митарство – це немилосердіє. Якщо ми все пройшли,